Огляд е, таунхауса шістдесят квадратних метрів, о, майже в центрі Білогородки. Побудований з керамічного блоку, розташований біля житлового комплексу Амстердам. Е, Такий внутрішній заїзд, е, паркува- е, паркувальна зона у кожного на своїй ділянці в чист- е, в цій частині і зона відпочинку з тильної сторони, я вам зараз покажу. А, Керамічний блок і додаткове утеплення десять сантиметрів пінопласт. Якраз почалися вже фасадні роботи, і буде світлий фасад і такий графітовий профіль е, вікон. Дуже класне планування, зараз покажу, скажете е, своє враження. Тут е, така ніша для шафи. Напроти є місце, де можна там поставити пуфік чи вішалку. І далі попадаємо у вітальню. Тут столова зона і кухонна якраз е, під вікном. Можна зробити П-образну чи Г-образну е, кімнату. Загалом це, це простір е, двадцять два квадратних метри. Тут йде е, санвузол. Праворуч можна зробити таку вбудовану е, душову кабіну і є місце під умивальник, унітаз, і там ніша для пральної а, машини. І вихід на задній двір, про який я казав. Він де, ось бачите, е, паркан. Якраз такі великі вікна, дуже сві- світла кімната виходить. Зверніть увагу, перекриття монолітне, така якість е, за ці кошти е, дуже гарна. Монолітні сходи. Я зараз піднімаюся на другий поверх, вони не шумять і потім в оздоблені е, багато різних варіантів. Від дорожчого до самого дешевого там плитку зробити. Це ванна кімната з вікном і дві спальні кімнати. Це така дитяча, дев'ять квадратних метрів. Так вона виглядає. І називаємо її так доросла. Вона дванадцять квадратних метрів. Тут стає ліжка, зліва і справа тумбочки. Ну і ще можна поставити шафу. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. З питань придбання даного таунхаусу ви можете писати в коментарях чи дзвонити по вказаних телефонах. До побачення.